Блок живлення Xilence XP650A10 є доступним для придбання в мілі ампер годиназині Торба. Цей блок живлення має потужність 650 W і використовує сучасну технологію перетворення напруги DC-DC, яка забезпечує стабільну вихідну напругу, що залишається постійною навіть під час найінтенсивніших гральних сеансів. Він також отримав сертифікацію 80 BRONZE, що свідчить про його високу ефективність та енергозбереження. Блок живлення Xilence XP650A10 оснащений динамічним 140 мм вентилятором на гідропідшипниках, який може змінювати свою швидкість в залежності від температури, що дозволяє йому працювати дуже тихо. Наявність напівмодульної системи підключення кабелів та інноваційного дизайну Airflow також робить цей блок живлення зручним у використанні, дозволяючи використовувати лише необхідні кабелі і забезпечуючи кращу вентиляцію і охолодження. Однією з вагомих переваг блоку живлення Xilence XP650A10 є його низьке споживання енергії у режимі очікування, що дозволяє економити електроенергію. Цей блок живлення також має ряд вбудованих захисних технологій, таких як ОВП, захист від перенапруги, УВП, захист від зниженої напруги, SCP, захист від короткого замикання, ІАП, захист від перевантаження, що забезпечують надійну роботу і безпеку під час використання. Виробництво блоків живлення Xilence XP650A10 здійснюється згідно з вимогами ряду важливих екологічних директив, таких як WEEE, ERP та RoHS. Це означає, що при їх виробництві дотримуються стандартів щодо екологічної безпеки, включаючи правила утилізації електронного обладнання, обмеження викидів вуглекислого газу і контроль над вмістом шкідливих речовин. Отже, блок живлення Xilence XP650A10 є надійним і ефективним вибором для вашої системи, і його можна придбати в мілі ампер годиназині Торба.